Закінчився листопад, а значить, для підприємців на третій групі на двох відсотках вже час звітувати за цей місяць в податкову. І, власне, в цьому відео показую, як це зробити. Поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і вже так склалося, що щомісяця даю вам покрокову інструкцію, як прозвітувати для ФОПа на третій групі на двох відсотках за певний місяць. І зараз будемо звітувати за місяць листопад. Подаємо звіт до двадцятого грудня, щоб не протермінувати, сплачуємо єдиний податок за листопад до тридцятого грудня. І, власне, що хочу сказати, і, напевне, говорю це в кожному подібному ролику, що ці звіти чудово приймаються через мобільний застосунок Дія, тому можете е, сміливо подавати їх звідти. Я ж зазвичай подаю через електронний кабінет платника податків, тому буду показувати, як це зробити з електронного кабінету. Отож, якщо ви ще не знаєте, що таке електронний кабінет, є відеоролик з екскурсією по ньому, можете ось за посиланням перейти та переглянути. Я ж переходжу у введення звітності і обираю потрібний місяць. Звітуємо ми за місяць листопад, значить обираємо листопад і клікаємо «Створити». В наступній комірці обираємо прибуток і слідкуємо, щоб наступна за ним була пустою. І знаходимо наш звіт F нуль десять тридцять два нуль три. Є. І не обираємо жодного додатка, просто слідкуємо за тим, щоб правильно підтягнулась податкова, в якій ви зареєстровані, та клікаємо кнопку «Створити». Є, відкрилась наша декларація, вона надзвичайно проста, як на мене, всі декларації потрібно робити такими. Адже все, що нам потрібно заповнити, це перший рядок, в якому ми будемо вказувати суму доходу, яку ми отримали за місяць листопад, перебуваючи на двох відсотках. Хай буде сто тисяч гривень. А в другому рядку ми вказуємо два відсотки від цієї суми, дві тисячі гривень – це сума єдиного податку, яку потрібно буде сплатити за листопад місяць до тридцятого грудня. Все, наша декларація заповнена, ми можемо клікнути «Перевірити», перевірено. Зберігаємо нашу декларацію, заходимо у введення звітності, знаходимо декларацію і все, підписуємо її та відправляємо в податкову. Підписувати можемо файловим ключем, можемо хмарним сховищем. Тут в нас є і Smart ай ді від Привату, і Дія підпис, що є круто, тому можна користуватися, підписувати і цими інструментами. Я зазвичай користуюсь файловим ключем, тим більше, що він дуже просто Генерується через Приват двадцять чотири. Та в новостворених підприємців чи в тих ФОПів, які недавно в місяці листопаді перейшли на два відсотки, часто виникає питання: а от я до п'ятнадцятого листопада був на п'яти відсотках, а вже після п'ятнадцятого листопада на двох. Що в такому випадку робити? Як загалом звітувати, як вписувати дані, як рахувати дохід? Все так само достатньо просто. Ми замовляємо витяг з реєстру платників єдиного податку. Тільки в цьому витязі ми можемо побачити точну дату переходу підприємця на два відсотки. В мене є коротенька інструкція, як цей витяг отримати онлайн. Ось вона. І от якщо ФОП на двох відсотках перебував з п'ятнадцятого листопада, тоді ми в цій декларації в першому рядку вказуємо суму доходу, яку ФОП отримав саме з п'ятнадцятого листопада включно і по кінець листопада. Хай буде п'ятдесят тисяч гривень. І відповідно ми вказуємо суму єдиного податку два відсотки від цієї суми, від суми нашого доходу. А по тих коштах, які ми отримали до того, як перейшли на два відсотки, ми звітуємо в стандартних звітах по тій ставці чи по тих групах, на які ми перебували. Звісно, всі інструкції по подачі звітності річної за, чи за четвертий квартал будуть на моєму YouTube-каналі вже починаючи із перших чисел січня дві тисячі двадцять третього року, коли вже нам потрібно буде звітувати. А ще не можу не подякувати всім патронам, спонсорам чи просто людям, які донатять. Тільки завдяки вам я можу далі продовжувати свою діяльність, далі знімати нові корисні ролики для підприємців. Дякую вам безмежно. І також дякую за перегляд відео, обов'язково ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, даю багато корисної інформації для підприємців. Бережіть себе, на все добре!